Якщо ви любите хачапурі, але хочете чогось нового, спробуйте хачапурі з м'ясом та сирними бортиками. Соковито, ситно і дуже смачно. У миску наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, додаю тринадцять грам свіжих дріжджів і тринадцять грам цукру. Перемішую і залишаю на десять хвилин. Тепер додаю п'ятнадцять мілілітрів олії, чотири грами солі, поступово всипаю триста сімдесят п'ять грамів борошна та замішую м'яке тісто. Накриваю харчовою плівкою та рушником і залишаю підходити на сорок п'ять хвилин. Тим часом готую начинку. Обсмажую одну дрібно нарізану цибулину, додаю чотириста грам фаршу та гарненько це разом обсмажую до напівготовності фаршу. Потім додаю один помідор та один болгарський перець, а також улюблені п-, спеції і тушкую ще десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності. Наше тісто гарно підійшло, оминаю його, ділю на три частини, кожну розкатую і формую основу для човника. На краї тіста викладаю тертий сир, досить так, е, багатенько, і формую сирний бортик. Гарно защіплюю тісто, щоб наші бортики при випічці не розійшлися. Перекладаю човники на деко, усередину кладу м'ясну начинку, змащую тісто яйцем та ставлю випікатися на п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Потім дістаю наші хачапурі, додаю ще трохи тертого сиру і допікаю п'ять хвилин. І ось гарячі рум'яні з хрусткими сирними бортиками та соковитою начинкою хачапурі готові. Зберігайте рецепт і діліться з друзями.